Мене звати Олег Симороз, я ветеран Збройних сил України, член політради партії Народовладдя. Я звертаюся до всіх небайдужих, які зараз проживають у Великій Британії, вийти на марш повернення дітей України, який відбудеться 1 червня, Лондон, 13 година, Marble Arch. Для мене наші українські діти – одна з причин мотивації мобілізуватися до Збройних сил України у 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення. Мені тоді було 24 роки. Мені було важливо дати захист, в першу чергу, нашим українським дітям, цій групі, яка є найбільш незахищеною. І, на жаль, як наслідок дій Путіна, багато наших українських дітей були викрадені, були позбавлені власного дому, були позбавлені власної сім'ї, і які зараз піддаються на території Росії, на території Білорусі, піддаються тортурам, піддаються колосальному психологічному тиску. І це ненормально у 21 столітті, коли весь світ дивиться і спостерігає, як диктатори можуть знущатися з дітей, знущатися з родин, якщо це діти мають українське громадянство. Я закликаю всіх небайдужих людей не толерувати і не замовчувати страждання наших українських дітей і робити все можливе, щоб наші українські діти повернулися до рідної країни, повернулися в свої українські сім'ї. Викрадення дітей – це тероризм Путіна, який не можна толерувати. Виходьте на марш повернення дітей України. Не можна замовчувати подібні речі, тому що це буде прикладом, негативним прикладом для інших диктаторів світу, які надихнуться діями Путіна, які сходять йому з рук, і будуть викрадати дітей по іншим країнам світу. Я думаю, що всі ми прагнемо іншого, прагнемо іншої цивілізації. Тому закликаю всіх, хто живе у Великій Британії, звернутися до уряду Великої Британії із закликом продовжити підтримку Україні. Ми дуже вдячні за велику підтримку, але ми закликаємо збільшити саме військову допомогу Україні. Підтримка Збройних сил України на фронті – це один з найвпливових важелів, який реально призведе до того, що українські діти будуть повернені в українські родини. Отже, не будьте байдужими. Виходьте на марш, напишіть листа своєму депутату, підтримуйте організації, які просувають цю дуже важливу тему в підтримку наших українських дітей. І поширте, будь ласка, цю інформацію. Це дуже важливо. Дякую.